Колиска казок.
Добрий вечір, мої любі читайлики! І знову з вами сьогодні я, пані Казкарка. Пропоную вам послухати нову казочку. Тож сідайтеся зручніше і слухайте.
Джулія Дональдсон. Груфало. Пішла погуляти у ліс сіра мишка. Лисичка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на обід у мою нірку, серденько.
Ой, жаль,
Мишеня сумно вушко почухало.
Та вже запросив на мен обід мене Груфало.
Хто хто попросив?
Ой, лисичко, небого, невже ти не чула ніколи про нього? Страшні в нього ікла і кіхті страшнючі, пащеці зубиська великі й гострючі.
І де ж він?
Та вже от сюди підбігає. Він дуже шашлик із лисиць полюбляє.
Ша шашлик із лисиць? Піт у лиски з чола. Бувай! Розвернулась і миттю втекла. Дурненька лисичка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. До неї підкралась сова тишком-нишком.
Фу-фу-фу, фу-фу-фу, куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на чайочок до мене, серденько.
Ой, жаль,
Мишеня сумно вушко почухало.
Та вже запросив на чайок мене Груфало.
Гу, хто хто запросив?
Ой, совонько небого, невже ти не чула ніколи про нього? Гулясті коліна, криваві пазуриська, на носі бородавка в нього страшиська.
Фу-фу, і де ж він?
Та вже до струмка підбігає. Він їсти совиний бульйон полюбляє.
Фу, совиний бульйон?
Настовбурчила крила і швидко від миш сова відлетіла. Дурненька сипуха, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка. Зміюка до неї підкралася нишком.
С-с, куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на бенкет, шш, у пеньок мій, серденько. С. Ой, жаль,
Мишеня сумно вушко почухало.
Та вже запросив на бенкет мене Груфало.
С, хто, хто запросив? Ой, зміюко, небого, невже ти не чула ніколи про нього? Очиська, як жар у нього, чорний язик, спина в колючках, здоровезний, як бик. Де ж він? Та ось підбігає до озера і любить він їсти зміїне морозиво. С, зміїне морозиво? Треба тікати. Мерщій поповзла до гадючої хати. Дурненька зміюка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. О, ой! Що це за монстр? В нього ікла страшнющі, пащеці зубиська велика й гострющі, гулясті коліна, крива, криві пазуриська, на носі бородавка цього страшиська. Очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колючках, здоровезний, як бик. Рятуйте! Кого ж це сюди занесло? Та це ж найжа, найжахливіший Груфало.
Хм, яка ти смачненька.
Роззявив він пащу.
Ось зараз тебе я на хлібчик намащу.
Мене? Каже мишка. Та ну, бійся Бога. Та я ж найстрашніша у лісі, небого. Ходи но за мною, щоб переконатись, як будуть усі мене звірі боятись.
Боятись?
От сміху аж труситься Груфало. Та все ж таки чудисько мишку послухало. Тупоче за нею і каже за мить.
Я чую, як щось у траві шелестить.
Змія це. Гей, чуєш, гадюко, привіт! У зміюки від страху аж дуло живіт, бо Груфала бачити в лісі не звикла. Зой! Зашипіла. Рятуйте! І зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так Груфала мишка мала здивувала. Тупоче він далі із нею і ось
На дереві погукає хтось.
каже. Сова це, як справи, сипухо, привіт! Сови аж скрутило від страху живіт, бо Груфала бачити в лісі не звикла.
Ой-ой, уху!
Закричала: на поміч! І зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так Груфала мишка ще раз здивувала. Тупоче він далі і каже за мить.
Я чую, як хтось там на стежці біжить.
Лисиця це! Чуєш, лисичко, привіт! Лисиці від страху аж липся живіт, бо груфала бачити в лісі не звикла. Мамуню, рятуй! Заволала і зникла. Ну що, каже мишка, побачив, гультяю, якого я страху на всіх наганяю? А зараз ням-ням-ням-ням, живіт собі мишка почухала. Хотіла б я з'їсти котлетку із груфала.
Котлетку із груфала?
Монстр заволав, крутнувся, мов вихор, і миттю пропав. На камені в лісі мостилася мишка і схрумала дуже смачного горішка.
До нової зустрічі, малята! Я побачусь з вами наступної п'ятниці о восьмій годині вечора.